Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії».
Заплатили свій час, а могли би нульовий меридіан мати у Києві.
І киргизькі розбійники нападали, і китайські нападали.
Політ до Марса – це політ, значить, півтора року туди, півтора року назад, як мінімум.
Один из телескопов, который был завезен из Германии в семидесятых годах позапрошлого века при Хандрикове, проработал до тысяча девятьсот девяносто шестого года.
Київський меридіан. Дивіться зараз. Людина – істота допитлива. Дитині хочеться дізнатися, що знаходиться всередині іграшки, дорослому, що ховається за обрієм. І так було завжди. Міріади пульсуючих зірок у нічному небі зачаровували, як вогонь свічки чи плин води гірського струмка. Тисячі років до наших днів первісні люди вже намагалися вивчати зорі.
Люди ще не вміли читати і писати, але вже вони споглядали, спостерігали небо. Календар з'явився, пори року визначали по зорям, шлях знаходили по зорям. Це було дуже давно. До речі, сама перша карта, яка існує на землі, це карта зоряного неба, і вона датується десь шістнадцять тисяч років тому, вибита на скелі однієї з печер. І там вже є зображення зоряного неба. Тобто люди намагались передати вже те, що бачили на землі. Це вже була астрономія, але вона була не фахова.
Понад сто років тому на Черкащині археологи знайшли бивень мамонта із незвичайною різьбою. Вивчивши знахідку, вчені зробили висновок, що це стародавні своєрідні таблиці фаз місяця. Чотири тисячі років тому на Британських островах виник Стоунхендж – дивна споруда із п'ятиметрових брил каменю. Англійський професор Хокінс довів, що це давнє святилище, яке одночасно було і обсерваторією. Тисячу років тому була заснована Пекінська обсерваторія, яка, за переказами, мала сімнадцять астрономічних приладів. Тривалі спостереження, складні для свого часу розрахунки, масштабні будівництва. Навіщо все це? Невже просто для задоволення природного інтересу, притаманного людині? Результати досліджень застосовували у сільському господарстві. Вони допомагали орієнтуватися під час мандрівок на морі та на суші. Проте потужний поштовх до розвитку астрономія отримала протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч. Не обійшов цей процес і Російську імперію.
Тому що країна будувалась, імперія російська будувалась, потрібні були підготовлені кадри в галузі астрономії. Оце була підготовка кадрів і, звичайно, проведення е, наукових робіт, які стосувалися визначення в основному координат географічних пунктів. Для розвитку країни потрібно було визначати координати різних точок на земній поверхні для того, щоб будувати залізниці, прокладувати дороги і тому інше. Це все вимагало створення обсерваторії. В той час було створено декілька обсерваторій, перша з них Пулковська.
Так астрономія із аматорства поступово перетворювалась на справу державного значення. З другої половини сімнадцятого сторіччя діє Паризька обсерваторія. Декількома роками пізніше засновані подібні наукові центри в Англії та Швеції. Англійська обсерваторія в Гринвічі, на відміну від паризької, мала невеликий бюджет. Якось її відвідала англійська королева. Дізнавшись про невеликі зарплатні місцевих вчених, запропонувала більше грошей за їх роботу. Астрономи категорично відмовились від монаршої милості, аргументуючи, що тоді на їх посади стали би претендувати придворні невігласи. У Російській імперії на першу половину дев'ятнадцятого сторіччя вже діяло декілька обсерваторій, зокрема в Санкт-Петербурзі, Пулково, при Дерптському університеті. Та цього було замало для неосяжної імперії. Виникає ідея створити університет у Києві і при ньому обсерваторію. Бо який же університет без обсерваторії?
Планувалося, що це буде, будуть готуватися кадри, ну, для південних значить, районів Російської імперії. Розумієте, це ж Київ, він, ну, в той момент він був одним із, ну, в Харкові був ще, вже, вже був в цей час в Харкові університет, але це трошки це на схід туди. А Київ він якраз повинен був забезпечити кадрами оцю частину імперії. Тому а класичний університет, що в ньому повинно бути? Ну, крім факультетів, навчальних там і так далі. Повинна бути наукова бібліотека, ботанічний сад і астрономічна обсерваторія. Це було, так сказати, аналог статуту німець, класичного німецького університету.
Споруджує університет архітектор Вікентій Беретті. Він же розробляє проєкт обсерваторії. Проте декілька пропозицій видатного зодчого довелось відхилити. Зокрема, він планував розмістити обсерваторію у круглій башті над центральною частиною головного корпусу університету.
Обсерваторию лучше располагать на возвышенности, вдали от зданий, вдали от городской засветки. И кроме того, по астрономическим соображениям, нужно, чтобы из этого здания полностью просматривался меридиан на север и на юг, чтобы на, на любой высоте на меридиан можно было смотреть. Связано это с тем, что в астрономии, в астрономических наблюдениях необходимо наблюдать прохождение светил через меридиан, а светила могут быть на любой высоте, даже Буквально совсем чуть-чуть над горизонтом, вот поэтому меридиан должен хорошо просматриваться.
Врешті вирішили збудувати обсерваторію у передмісті Києва, Кудрявці. Цю місцевість ще називали Копирів кінець. Зараз це практично центр міста. Тоді ж то була його глуха околиця. На будівництво об'єкту виділили близько ста тисяч карбованців.
Це відома е, Олегова гірка. Це був князь Олег, київський, перший київський князь, якому належала це мисливське угоддя. Він тут полював, тут ще сто п'ятдесят — сто сімдесят років тут водилися вовки, ведмеді ходили, тобто це була окраїна Києва. А зараз це майже центр. І ось вона належала ем, одному з багатіїв київських. І у нього викупили цю землю, цю гірку для будівництва обсерваторії.
Під час будівельних робіт наштовхнулися на давні поховання руського вельможі. Є припущення, що це була могила легендарного князя Олега, який начебто загинув від укусу змії.
Це тут місце, це Олегова гора. От, і тут от у нас є невеликий телескоп стоїть, він на такому підвищенні. І говорять, що це, значить, якоби, що це ще в часи Київської Русі, тут була конюшня, значить, князя.
Процес будівництва контролює Василь Федоров. Його призначили директором майбутньої обсерваторії, і саме він відхилив її перші проекти. Авторитетний науковець вимагає, щоб будівничі зважали на його думку при спорудженні об'єкту. Федоров визначив умови, яким мала відповідати астрономічна обсерваторія. Ось деякі з них. Інструменти мають бути встановлені на кам'яних столах, які спираються на кам'яний чи цегляний фундамент, ізольований від фундаменту стін обсерваторії. Підвалини стовпів повинні бути міцно закладені в землі і сягати такої глибини, на якій земля має майже незмінну температуру протягом цілого року. Тоді ж починають закуповувати для Київської астрономічної обсерваторії інструменти та прилади. Одним із перших придбали меридіанне коло – прилад для визначення координат небесних світил. За нього заплатили тисячу двісті рублів золотом, величезну на ті часи суму. Прилад виявився настільки якісним, що у відставку його відправили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Фундаменти, на яких він стоїть, восьмиметрової глибини. Вони закладені тоді, коли закладався фундамент обсерваторії, тисяча вісімсот сорок перший рік. Вікентій Беретті ще закладав ці фундаменти за його наказом. Це справжній скарб, його треба під скло і зберігати як найбільший скарб. І саме головне, не те, що він от є такий прилад, його, скажімо, забрати, кудись поставити в інше місце. Не це головне. Головне, що він стоїть на тому ж самому місці, де був встановлений, де він працював понад сто років, от в цьому його цінність.
На той час Німеччина була лідером у виготовленні точних приладів, тому серед обладнання Київської астрономічної обсерваторії переважають інструменти німецького походження. Від складних до надзвичайно простих, як цей, зроблений у Гамбурзі.
Серед е, різноманіття геодезичних приладів є один, який, можливо, тримав Федоров в руках. Це прилад тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Цей прилад використовувався в експедиціях для вимірювання горизонтальності поверхні. Ртутний рівень. Туди капалась краплинка ртуті, і можна було визначити, чи горизонтально встановлений наш інструмент, чи ні.
Про першого директора обсерваторії мало що відомо. Сирота, виховувався у притулку, яким опікувалися особи імператорської фамілії. За дітьми спостерігали, намагаючись розвивати їх здібності. Спочатку Василю Федорову пророчили кар'єру філолога. Однак під час навчання у Дерптському університеті він виявив інтерес до вивчення небесних тіл, потрапив під опіку директора місцевої обсерваторії Вільгельма Струве і остаточно захворів астрономією.
І дуже довгий час оця частина астрономії називалась мандрівна астрономія. І от перший директор нашої обсерваторії Василь Федоров, він був одним із мандрівних астрономів. І його перші публікації так і називаються, скажімо, «Записки путешествующого астронома». Це не книга пригод, це науковий труд. В його книгах описується, і киргизькі розбійники нападали, і китайські нападали. Це є в його книзі, це все в його спогадах є. Він зустрічався з декабристами, бо якраз на той час вони там були. Його гарно знала родина імператора, бо сама імператриця опікувалась його долею.
Федоров одним із перших піднявся на Арарат, визначив координати та висоту його вершин, створив карту Західного Сибіру. І все це пішки, озброєний одними лише інструментами, подолавши понад десять тисяч кілометрів.
Потім, коли він закінчив цю роботу, він повернувся і був призначений директором обсерваторії. Справа в тому, що в той момент людей підготовлених не можна було знайти, ну, ну, багато їх не було. Тому, значить, от Федоров прийшов сюди в обсерваторію, і коли він прийшов, він, значить, першою справою, якою він зайнявся, це було будівництво обсерваторії.
У тисяча вісімсот сорок п'ятому році астрономічна обсерваторія Київського університету Святого Володимира почала працювати. У першу чергу вчені визначили точні координати самої обсерваторії, заснувавши Київський меридіан. Це не було чимось унікальним. Всесвітнього меридіану не існувало, тож одночасно існував Грінвіцький, Паризький, Пулковський. Практично кожна країна мала власний меридіан, який зазвичай проходив через центральну обсерваторію.